Ви знаєте, не менш важливе служіння, служіння про те, що свідчимо, про те, що Господь робить в житті людей. І сьогодні у нас три свідчення, і в одному із них я був сам свідком, то як Господь приходить впевнено, Він приходить в свій час, і ми бачимо і переживаємо, що Господь, Він піклується щоденно про наші потреби. Він завжди виходить нам на зустріч, і Він завжди протягує свою руку допомоги. Тому нехай брати, сестри, вони поділяться своїм свідченням від серця до серця, щоб в комусь була мрія, надія, віра виросла, щоб сподівання було на Господа і очікування, що в свій час Господь прийде і Він положе все необхідне в твоє і в моє життя.
Доброго дня, народ Божий. Брати та сестри, хто вірить, що наш Бог – це Бог чудес? Амінь. Насправді так. І наш Бог, він Бог як і великих чудес, так і маленьких чудес. Він являє своє чудо в житті кожної людини, хто надію свою складає на Бога. І в нас було таке невелике чудо. Знаєте, Бог, він в дрібницях проявляється. Особливо, коли ти звертаєш на це увагу, коли ти шукаєш Бога, коли ти дійсно очікуєш від Бога. І у нас така ситуація сталася. У нас зламався автомобіль, ми їхали на юго-запад, і у нас зламався автомобіль, не доїжджаючи до танку. І так сталося, що він далі не поїде, тому що зламалося щеплення, все, передача не включається, не поїде він далі. А нам потрібно на СТО, його потрібно відвести, щоб його зремонтували. І там, виходить, два горбочки до Інститутської і далі на Тернопільську. І ми прийняли рішення, до цього я подзвонив братам, брати, хто може нас відбуксирувати? Брати згодні, але так вийшло, що у нас немає в інструменті петлічки такої, вона закручується в бампер, щоб можна було відбуксирувати автомобіль, і ремня немає. Ми прийняли рішення толкнути автомобіль. І в чому справа? Ми толкаємо автомобіль, під'їжджає, проїжджає повз нас такий самий Фіат Добло, червоний. Їх на все місто, можливо, 10 автомобілів, десь так, я більше не бачив. І представте, то есть в цьому автомобілі є така сама петлічка, яка крючочок, який закручується в бампер. Ну, ми вирішили ще чуть-чуть протолкати, ми хлопці сильні, ми в себе віримо. І ми толкаємо, Вадік за рулем, ми двоє з братом Олександром толкаємо, і вже трошки під цю горочку, вже зупинка і чуть-чуть під горочку, ми все, ми вже не можемо, все, каже, зупиняйся, ми не будемо далі толкати. І я прийняв рішення розвернутися, піти до того мужчини, до того водія, такого ж самого Фіата, запитати, чи є в нього. А чому ж ні? Тому що Бог, Він в мілочах, Він приводить тих людей, так? Но ми можемо як не бачити цього, або пручатися до цього, або все-таки використовувати те, що Бог нам перед нашими очима, Він показує. Амінь. Я підходжу до нього, і в цього мужчини є і крючечок, і ремінь, яким потрібно буксирувати. І в цей час біля нас ще й зупинився мікроавтобус. І вийшов мужчина і сказав: давайте я вас відбуксирую. Представте собі, в чому заключається чудо. Бог, Він проявляється дійсно в дрібницях, брати та сестри. Я закликаю вас надію свою складати на Господа, звертати увагу на дрібниці, молитися, читати Слово Боже, бути вірними передусім в десятинах, в фінансах, щоб Божа рука, вона була явна в вашому житті. Хай вас Бог благословить. Амінь.
Доброго дня, дорога церква, дорогі брати і сестри. Я хочу засвідчити про те, як Дух Святий рухається в моєму житті. Спочатку я хотіла одно свідчення засвідчити, але з'явилося ще одно, і я не можу його не розповісти і приховати, як невозможно приховати огонь в пазусі. Того я хочу вам розказати. Так склалося, що мені дуже була потрібна робота. І я почала пошуки. Я працюю нянечкою в сім'ях, нянчу маленьких діток. І ось почали співбесіди, одна, інша, друга, але я ніколи не приховувала, що я віруюча людина, що я люблю Бога. Для когось це було плюсом, для когось це було мінусом, але я лишалася в цьому вірна. Навіть тут сидить <laughs> одна жінка, да, якою я приходила так на співбесіду, і я думаю, що через це Бог привів її сюди. І <laughs> да, Руслан, іменно ця жіночка. Вот. І я знаю, що Бог іспользує нас на всіх шляхах і сіє нас в цей мир, щоб ми влияли на цей мир, щоб ми приносили плід. І Дух Святой через мене, Він говорив всім, і хтось приймав, хтось не сприймав. Але співбесіди продовжувались, і то було графік незручний зранку до ночі, то були дуже гарні діти, дуже тяжкі батьки. Ну, якось все не складалося. То дуже гарна сім'я, але це було тимчасово, то графік такий, що я не могла бути ні на яких служіннях, тому що це проходило ввечері. І я просто Бога молила і просила о тому, щоб він мені дав змогу обезпечувати сім'ю, але щоб я могла служити і щоб я мала час проводити зі своєю донькою.
Йшов час, ці співбесіди <laughs> проходили, проходили, от, і відповіді не було. Але в один із таких днів я прийшла на ранкову молитву, і я просто Богу почала виливати своє серце, було насправді не дуже легко, або зовсім нелегко. Я тоді, як Анна, почала просто плакати, благати Бога, щоб він вірвався в моє життя і змінив. І Дух Святий, він приходить, він вірний. І Дух Святий прийшов, і він дав мені відповідь, як колись дав Анні, що там, де нема виходу, там, де кажеться, що нема двері, приходить Ісус і дає вихід. І тоді вже я вийшла з цієї ситуації, я повірила Богу, да, йшов час, але Бог працював з моїм серцем, Він вчив мене довіряти Йому. Я молилася о тому, щоб це було так, щоб я могла <clears throat> проводити час і вдома, щоб я могла служити і щоб була нормальна, адекватна зарплата. І на даний час я маю роботу, я маю змогу вже служити у церкві, маю змогу оплачувати рахунки, які мені потрібно. І я дуже хотіла нянчити дівчинку. У мене зараз прекрасна дівчинка. От, і я вірю, що це від Бога. Нас навіть звати подібно, мене Маріна і Маріка. Ми навіть зовнішні схожі на фотографіях. Просто Господь, Він творить чудеса, і Він робить все нове. І Він просто дивився, коли казалось, що робота, от вона така, як я хочу. Но Бог перевіряв, дивлюся ли я на людей, дивлюся ли я на своє рішення, чи я довіряю йому. І в певний час, коли він вирішив, що от це воно, Бог дав мені це. І ще хочу засвідчити, в прошлу неділю у нас є молитва перед служінням. І коли ми молилися, я завжди кажу: Дух Святой, щоб було це слово не від мене, але від Тебе, щоб Ти вів нас в цій молитві. І ми почали молитися, і просто Дух Святой проговорив, що церква має бути в вогні, щоб вогонь Духа Святого сходив на служіння, сходив на служителі і від людей переходив від одного до одного. Бог просто показав, що возлагає руки на людей, і пусть цей огонь іде по цьому молитвенному служінні. Ми передавали цей огонь. І ось Дух Святой проговорив, що коли вогонь палає, згорає все, все негативне, весь мусор, все, що не потрібно, все, що нам заважає, все, що нам мішає, все, що нам не потрібно, все це згорає. І Коли ти в вогні, просто загорається вокруг тебе люди, зажигаються цим самим вогнем, цією силою, наповнюються, і Дух Святой давав таке розуміння і понімання. І коли ми спустились в зал, наш пастир, він почав говорити точно такі самі речі. Тому я хочу вам сказати, що Дух Святой, він реальний. Пастир, можете передивитися цю проповідь, в мене є свідки, що на молитві, за що ми молилися. І точно то саме проговорив Господь через нашого пастиря. Так що Дух Святой, він двигається, двигається в вашому житті. І я закликаю кожного, якщо ви не бачите виходу в своїй ситуації, якщо ви не знаєте, що вам далі робити, шукайте Духа Святого, шукайте його в таємних кімнатах, біжіть, якщо ви не зустрілися ще з ним, біжіть на ті міста молитви, де ви можете загорітися цим огнем. І Божий Дух, Божий огонь, він розпространяється в вашому житті, він несе вам надію, він несе вам вихід. І хай в вашому житті прийде Ісус і виріже ту дверь, прорубає в вашому житті і той вихід, тому що Ісус є путь, истина и жизнь. И да будет Дух Святой в вашей жизни водительством и крепостью для вашего тела.
Амен, амен.
І я хочу сказати комусь лично, тому що вчора, ну, я прийняла рішення, що я буду казати свідетельство, і просто дьявол хотів спаралізувати, щоб не розказати, не поділитися. Я знаю, що хтось зараз получає щось для себе. І я просто кажу, якщо ти вперся в стіну, і ти думаєш, що нема виходу, я говорю тобі від імені Бога, іди, і ти побачиш його.
Алілуя, да. Дякуємо тобі, Господь. І у нас ще буде одне свідчення, це Сергій. Гарне, це були сльози радості. І я хотів би, щоб ми побачили в цих двох свідченнях, що були, по-перше, щоб ми разом з вами ми замічали Господа в кожному дні, в кожній сфері свого життя, що Господь піклується, Господь виходить, Господь дає відповіді на наші потреби. І друге, коли Господь дає нам відповіді, коли Господь нас прикликає, кличе, коли Він нам дає особливі думки, нам необхідно покоритися Духу Господньому і виконати те, що хоче від нас сам Дух Божий. І тоді ми війдемо від Господа і благословіння в роботі, і в родині, і в здоров'ї, і ми побачимо і переживемо саме більше самого Господа в житті. Давай, брат Сергій.
Дорога церква, рада вас всіх бачити. У мене були проблеми зі спиною. Я коли відійшов від церкви, в мене було таке обстоятельство. І в мене були болі. Коли я молився, за мене молилися, я попав в церкву до пастора Андрійчука.
Я дуже радий це, я почувствував Бога. І колись був на роботі, попав на домашню церкву вечірню в п'ятницю. І мені Бог, Дух Святий, Бог показав, що я мало десь вірив, десь не довіряв, бачив свідчення. І в мене постійно внутрішні молитви були, ну, в спині некомфортно. Я молився, і в мене завжди було болі. А тут молився, мені підказали, я підійшов, почув свідчення сестри на домашній групі. І мені тако, Дух Святий, підійди. Мені спочатку кажуть, що хорошо, в неділю помолюсь за тебе, щоб було ісцелення. А потім якось так вона мені каже, що помолилася, мені стало таке боляче, а потім зразу таке тепло, тепло і легше, легше, легше. І в суботу ранком я взагалі не чувствував болі, на молитві це, і Бог мене зцілив. Це іменно, це така радість, і ну, як жити з Богом, це дуже хорошо, це круто, це, ну, надихає всіх, вірте до кінця, тому що Бог вірить до кінця во ім'я Ісуса.
Да, дякую. Дивіться, дуже важливі думки. Він просто хвилювався і це не висвободив. Але я хочу, щоб ми разом зараз це почули. По-перше, це було служіння домашньої церкви. Чому нам важливо бути на домашніх церквах?
Бути на домашньому.
Тому що і на тому місці Господь являє чудеса і знаміння через людей Божих. І друга думка. Він почув. А почув що? Свідчення, алілуя. Тому ми свідчимо про те, що Господь зробив в нашому житті. І хто такий Христос, Агнець Божий, кров свята і свідчення, воно дає вплив на мислення людини, піднімається віра, і людина приходить з розумінням, що я підійду, нехай помоляться. Трошки віри, молитва, і людина сьогодні зцілена, звільнена і благословена самим Господом. Давайте ми прославимо нашого Господа.